Дорогі українці, вже другий рік в умовах війни ми відзначаємо найбільше державне свято – День Незалежності України. 32-га річниця незалежної держави, 32 роки нашій ненці Україні. Сьогодні українці знову змушені відстоювати волю свого народу та прагнення до незалежності. 547-й день незламний український народ тримає оборону нашої землі. Хочу подякувати усім захисникам та захисницям України, тим, хто зараз на фронтах і ті, хто в тилу, допомагає нашим незламним воїнам. Ви наші щити. Завдяки нашим захисникам ми маємо змогу сьогодні жити. На жаль, відстоювання честі українського народу супроводжується жахливими втратами. Вклоняємося пам'яті героїв, які віддали своє життя за нашу свободу і незалежність. Схиляємо голови перед матерями, вдовами, дітьми, які втратили своїх синів, чоловіків, батьків, рідних. Усі герої назавжди залишаються в наших серцях. Бажаю всім нам перемоги, миру, добра, злагоди, щасливого майбутнього у вільній та квітучій Україні. З Днем Незалежності! Слава Україні!